Такого пеналу ще в тебе немає, готовий з тобою на оцей посперечатися. М'який на дотик, супермісткий. Сюди, я думаю, може поміститися ручок на два класи. Не вірите? <laughs> Давайте перевіряти. В класі навчається приблизно двадцять п'ять учнів, тобто нам треба сюди помістити п'ятдесят ручок. Якщо влазить, з вас лайк і підписка, з мене розіграш цього пеналу. А якщо не влізе, та влізе. А поки я це перевіряю, напишіть в коментарях ім'я людини, у якої завжди не вистачає ручки. Ручки ТЕТРАДА. Тут написано п'ятдесят штук, але ж ми будемо все перевіряти. Чи тут п'ятдесят штук, чи сюди влізе п'ятдесят штук. сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Ось такий пакован ручок, чи влізе туди, чи ні. Починаємо. десять ручок. Навіть і непомітно. Беремо ще десять. Ну, щось уже відчутно, але мало. Тридцяточка. Більшу половину вже покрили. Це вже сорок буде. І остання десятка. п'ятдесят. Є! Як і домовлялись, з вас лайк і підписка, а я розіграю цього пенала. А я його дарую тому, хто перший знайде його в магазині, зніме відео про це та відмітить нас під цим відео. Купувати не обов'язково. Вперед!